Доброго дня, малята! Сьогодні в нас заняття з конструювання на тему трамвайчик. Тож будемо сьогодні з вами будувати трамвай. Сьогодні я зустріла Петрика, Катрусю та Оксанку. Вони дуже стурбовані, тому що в них зламався транспорт, на якому вони подорожували. Розгляньте картинку і скажіть, що це за транспорт? Дітки, цей транспорт називається трамвай. До проводів причеплений за спинку, трамвай мчить від зупинки до зупинки. Коли він уночі відпочиває, то бути швидкісним потягом бажає. Дітки, пропоную вам з нами побудувати новий трамвай для діточок. Але спочатку нам нужно підготувати наші пальчики. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Ще раз давайте. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Для роботи нам знадобиться пластини та кубики. Дітки, давайте пригадаємо, якого кольору пластинка? Так, вона червона. А ця пластинка яким кольором? Молодці, вона жовта. А яким кольором ось цей кубик? Так, він зелений. А цей кубик яким кольором? Правильно, синій. А цей кубик? Він помаранчевий. Починаємо працювати. Ставимо кубик, трішки відступаємо, ставимо ще один кубик. Від цього кубика також, таку ж саму відстань відступаємо і ставимо ще один кубик. Беремо пластинку та кладемо її на два кубики. Поруч з цією пластинкою накладаємо ще одну пластинку і щільно прикладаємо одну до одної. Ось таким чином ми побудували трамвайчики для діточок. Дітки, дуже вдячний вам. Ми молодці, дітки, з вами. Добре попрацювали. До